Ми бачимо, що влада кожного року наступає на одні й ті самі граблі. І оця цифра триста, вона просто переслідує, бо так само, як зараз триста мільярдів, як, до речі, попереджала Європейська солідарність, зокрема, зараз вже і влада визнає, що їм не вистачає до кінця року. Перед тим ми влітку мусили також додавати грошей до бюджету, то так само цих трьохсот мільярдів не вистачатиме і наступного року. Тож якраз Європейська солідарність вже подала свої пропозиції, і бюджетний комітет, я дуже сподіваюся, врахує їх під час формування позицій до Мінфіну, бо бюджетний процес працює так, що от зараз зібрали всі пропозиції, має їх опрацювати бюджетний комітет, подати в Мінфін, а той, уже знайшовши кошти, прийшле бюджет в Раду на затвердження. Я дуже хочу сподіватися, що цього разу уряд якось почує голос розуму і зробить все на наступний рік. Але ми бачимо, що є проблема вже в цьому році. І для того, якщо ми сподіваємося, що європейці мають щось дозволити, чи хтось має нам дати кредит або що, то ми точно в Верховній Раді маємо продемонструвати, що ми готові на чіткі кроки. А що це за кроки? Ну, по-перше, обрізати всі необхідні видатки, всі ці марафони, кешбеки всіх мастей і так далі, там мільярди і мільярди. По-друге, це, е, власне, почути тих, і, до речі, в тому числі представники влади про це говорять, що є десятки мільярдів незібраних з годівничок, з так званого ігорного бізнесу, з е, <clears throat> тютюнових різних схем, е, алкогольних, інших.
Це те, на чому Європейська солідарність постійно наголошує, до речі.
Очевидно, українська європейська солідарність постійно на цьому наголошує. Ми подаємо про це постійно, власне, законодавчі акти. І коли ми подивилися, що голова бюджетного комітету від «Слуг» визнала цю проблему, ми кажемо, ну так можна було два місяці тому звернути увагу, прийняти рішення і горя не знати. Ну, але вони ж все знають самі, вони ж нікого не потребують. От зараз на повному ходу, так би мовити, влетіли в проблему. Тому на парламенті буде дуже жорстка дискусія про це. Тільки хотілося б, щоб знов-таки голос розуму був почутий, і ця жорстка дискусія закінчилась би рішенням, а не розведенням рук, казанням, як в тому анекдоті, ну ні шмаглая, і зверненням знову до світу «допоможіть, тому що у нас нічим військових годувати».
Пане Ростиславе, є нюанс з коштами, які ми просимо перерозподілити на виплати військовослужбовцям. Тут важливо наголосити, що вимогою європейських партнерів було те, що ці гроші мають витрачатися на соціалку, на зарплати медикам, вчителям і так далі, але не на військовослужбовців. У них була така вимога, що зарплати для військовослужбовців – це те, що українська держава має забезпечувати сама. От, пане Ростиславе, скажіть, а можуть взагалі європейські партнери сказати «так, добре, перенаправляємо»? Чи буде це точкою неповернення для них, коли вони відкрили цей механізм перенаправлення коштів на виплати військовослужбовцям, і наші планувальники бюджету скажуть, тоді у нас і на наступний рік буде таке вікно можливостей знову про таке попросити?
Ну, знаєте, не буває нескінченних коштів, і, звичайно, якщо щось перерозподіляється з одних статей, то, очевидно, на цих статтях виплати зменшуються. А ми ж бачимо, як влада влаштовує аукціон обіцянок знову і знову, розповідаючи, як вона буде вчителям підвищувати. До речі, колег вітаю сьогодні з професійним святом, Днем вчителя. І хотілося б, щоб подарунком було справді підвищення доходів, а не обіцянки підвищення, як ми бачимо. Те саме стосується соціальної сфери і подібне. Тобто тут треба перш за все зробити по максимуму те, що можна зробити в Україні. Це позбутися годівничок, це зачистити корупційні схеми, спрямувати ці кошти, власне, на потреби Збройних сил. Ми ще не бачили, що там пропонує уряд. Я сподіваюся, не тільки один рядок, ми тут працюємо з тим, щоб нам дали. Дуже сподіваюся, що до цього вони не опустяться. Тож подивимося, що вони там бачать. Друге – це скорочення тих видатків, які насправді не потрібні. Знов-таки, ці, ці марафони, ці передвиборчі іграшки з кешбеком і так далі. Нам треба ще вистояти у війні, а вже потім думати про вибори. І вже в третю чергу це відкриття парламентської дипломатії по роботі з колегами, тому що той, хто хоче зробити, він шукає не причину, чому не вийшло, а спосіб, як зробити. І ми знаємо, що, наприклад, Велика Британія допускає використання своєї допомоги на, в тому числі, військові цілі. Ми розуміємо, що в самій Європі зараз відбувається дуже непроста дискусія щодо джерел допомоги Україні. Та розглядаються різні схеми щодо використання заморожених російських активів. Їх триста мільярдів, начебто на всіх вистачить, але вони не хочуть просто от отнять і поділіть, та це не по-європейськи. Треба зробити так, щоб е, рашисти не мали жодного шансу потім якось за цими грошима прийти. Тож зараз до цих дискусій мають долучитися професійні представники України для того, щоб спільно ці всі механізми знаходити. От якщо так буде, то тоді можемо сказати, що влада щось навчилася. Але поки, на жаль, вони на всіх поворотах повертають не туди. Я дуже не хочу, щоб ми наступного тижня з вами говорили, розбирали попередній парламентський тиждень і знову казали, що ну от вони щось там намалювали і потім будуть позичати у сірка очі, як же ж так зробити.